Пішли, Тайсон, пішли прибирати. Друзі, вирізаю малину стару, іменно цю ремонтантну. Я там декілька сортів буду попросту викидати, бо їх там вже вони на одному місці років з десять зростають, то я хочу їх перебирати. І потроху оце вирізаю, даю, кидаю курям, вони що подобається їм згризають, скльовують. Що залишається, це все треба збирати та в кручу вивозити, бо ну що ж, вони полюбляють свіженьке, і травичку їм нариваю, звісно. На день по декілька разів, це не, не, не за один раз. Але раз на два-три дні треба оце все збирати і прибирати. Бо ну куди ж воно? Куди ж воно треба оце? Тут як понакидаєш, то тут гори сміття будуть, якщо не прибирати. Все треба прибирати. Курочки, щоб неслися. Да. Тайсон, іди сюди. Іди, іди сюди, не стой там. Іди сюди. Іди. Іди. Іди сюди. Іди будеш мені допомагати. Іди. Бачиш, скільки сміття. Тайсон. Так, пішли. Пішли, моє сонечко. Так, ось. Так. А тут вони шкребуться, кубляться, купаються, люблять купатися у цій землі, хоча воно і стоїть, стоять вагани із золою і піском, вони там купаються. Але і тут повинно бути. Тут вони теж, друзі, купаються, шебуршаться. Зранку, друзі, погодувала їх мішанкою, все вони вже поїли. Е, що я кидала? Е, пшеничну крупу, кукурузу трохи і макуху. Водички замішала. І десь з півчайної ложечки на оце стадо, що в мене залишилося, солі, обов'язково додаю соль. І ото воно замочиться і, і додаю курочкам. Це у нас ранішня, ранішня їжа зранку. Світло вімкнула, Водичка ось о стоїть. І тут вон обов'язково свіженька. І, і в сараї обов'язково свіженька водичка зранку і ввечері я обов'язково чисту водичку. Оце зараз це піду в тачку поскладаю, з Тайсоном вивеземо в кручу. А отут во, тут у мене ніякого бадилля немає, ніякого такого камінчиків, нічого такого немає. Тут тільки послід. Це я його поз, позмітаю, позгрібаю і викину прямо до городу. Хай воно це, ну це, це добриво, це дуже класне добриво. О, і голубочки почали злітатися на чистоту. І чують, що я буду ще щось давати, якусь смакоту. О, ну, і пір'я. Пір'я теж до городу. Це багато не, не кидаю, але оце що, що з них сипеться, то кидаю до городу. Там теж якісь із пір'я будуть макро та мікроелементи. Ось так це. Трохи більше, ніж пів відра. Вкуснятини до городу. Так, водички свіженької поставить. Бо я тут мила і пилюка була. А тепер такого свіжесенької. Так, коробки ці їхні назад. Ввечері ще буду насипати ж зерно. Ввечері зерном годую. Так, а зараз, друзі, знаєте, що я хочу курочкам е, цих е, огірків дуже багато зараз. Зараз іменно той час, коли огірків просто уйма. Так, вони там трохи захворіли, я вам покажу і покажу, чим я вчора обробляла. Але все одно їх дуже багато, друзі. Тіп-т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 іп. Тіп-тіп-тіп-тіп. Вони дуже люблять огірочки. Огірочки прям для них. І від них, від огірочків, огірочків багато можна додавати їм до годівлі, хоч, хоч тонну. Вони низькокалорійні. Це кабачки неможливо багато давати. Кабаки можна, це взимку дають кабаки. А, а кабачки іменно в них, виходить, насіння висококалорійне. І якщо багато кабачків додавати до годування, курі від цього перестають нестися, бо вони жиріють. А воно огірочки, погляньте, як вони полюбляють. Огірочки будуть доїдати до кінця прям.
Не залишиться ні, ні кусінчика. Потім десь години через дві ще трави нарву їм дам. Там в мене у клумбі багато мишія зараз. То ото їм мишія нарву дам. О. Петька, ти чо? Іди сюди. Серик, іди їж. На. Отак. Все, друзі. Поприбирала, води чистої дала, огірочків нарізала, хай їдять. А я піду далі. Далі підемо щось робити. Он, погляньте, як вони дуже полюбляють огірочки. Прям дуже. Все, тут вже чистота і порядок, піду далі щось робити. Зараз, друзі, треба трохи посуди помити. І собачі, і котячі миски, і свої. Я, до речі, не витрачаю великі гроші на миючі засоби. Я купую отаке мило господарське. І воно так само добре все вимиває. Прям, ну, дуже добре. Або коли немає його, завжди є під рукою сода харчова. Вона теж добре вичищає. Добре вимиває ще як екопродукт. Це гірчиця мелена. Теж класний варіант. Друзі, вчора гуляли з Тайсоном коло лісу. Погляньте, скільки я печериць назбирала. Це я вчора ввечері вже їх по, по цей почистила. І великі отакі, во, це одна така велика, ось погляньте, ось така величенька прям. А, лісом так пахне, прям капець, це я вже почистила. Ну, і отакі маленькі є. Ну, це такого, я думаю, на супчика, на супчика мені грибного буде досталь. Проварю десь з годинку і далі буду вже готувати як обичний суп. Ну, ну то так, так, персики ось вже нападали звідсіля, друзі, з гілочки, яка в мене тут достигає персики. Буду готувати сьогодні варення з персиків, міксувати буду і груші, бо груш теж, друзі, багато. Це я вчора вирвала, друзі, повністю грушу обірвала, бо всі, мені не жалко, я, в принципі, дозволяю усім, в мене на дворі в квітнику ця груша, показувала вам дуже багато врожаю, гілки деякі зломилися, але є такі люди, знаєте, товчуть мені квіти, ну нащо, ну нарви тобі скільки тобі надо, та йди їж, я, я ж не, ну, не, не кричу нічого. Ну, ну, то таке. В общем, друзі, я вирішила вирвати, оце все вирвала, ще там сусідку вгостила, ще Подрузі там повезла, теж вгостила. Ну, в общем, вони отакі є, є прям жовтенькі-жовтенькі, є трохи отакі більш зеленого кольору, але вони дуже солодкі. Дуже солодкі. В принципі, друзі, в цьому році, я вже не раз вам кажу, в цьому році усе надто солодке, прям ну надто солодке. І швидше поспіло, ніж завжди, ніж навіть у тому чи у минулому році. Напишіть, друзі, як у вас, бо у мене якось в цьому році, не знаю, чи то е, з, з переміною клімата зв'язано, чи хто його знає, що воно. Це я в літній кухні знаходжусь. Тут в мене, друзі, і зерно, і, і все, що хочеш. У мене тут не желе. І тут, до речі, я оце бродив в мене виноград на вино. Ну, в мене каструля тридцятилітрова, а тут получилося, я зібрала е, кишмиш Юпітер, е, потім Надіжду виноград, е, і цей, ой, як же він, ще білий великий, друзі, теж зібрала. Ой, як же він називається? Ну, в общем, неважно. Зібрала оце три сорти винограду. Ні цукру, нічого, ні води не додавала. Це в мене бродить. Теплим одіялом я закутую і десь два, а то й три рази, на початку три рази перемішую, а потім буде, буде достатньо і два рази перемішувати, бо воно броде, друзі. Ось. Перемішую добре, прямо аж понизу, щоб воно добре-добре змішалося, щоб потім добре перебродило. Друзі, готую вино, в принципі, другий раз у своєму житті. Я не п'ю спиртне, але винограду було в цьому році дуже багато. І дуже він надто солодкий, що я не буду додавати від слова зовсім цукру, бо він ну дуже прям солодкий був. І, і не знаю, е, комусь дам скуштувати, попробую, чи, чи добре воно, чи не добре, бо <clears throat> як ото я готувала років зо п'ять тому назад, е, то кого я вгощала, тим дуже сподобалося. Ну, надіюсь, в цьому році вийде. Анна, шипучка, дівчинка, друзі, дівчинка, хай буде дівчинка. Да, шипучка? Ти ото така моя балована дівчинка, моє сонечко, спить тільки зі мною, мурчить. Ось, ось такий йому. Ось такі йому красиві дівчатка. Їмо все підряд, умнічка. Оце я їй водичку налила в маленьку мисочку, бо вона туди до каструльки не достане. А це Тайсон і Масянчик п'є з тої. Ну, то, то так, так, томатики в мене тут стоять, що я нарвала. Ну, в общем, друзі, буду, буду далі займатися. Зараз покажу.
Що там? А, банки ось я підготувала, це в мене вже стерильні банки до варення. І кришки вже простерилізувала до варення. Варення готую завжди за три доби. Е, ріжу міленько, які там фрукти, чи може ягоди там, які просто докладаю. І міксую, і щось з одного роблю. Але все одно я завжди додаю один до одного цукру. Може, хто скаже, що дуже солодке, ну і в цьому році навіть і персики солодші, і груші солодші, все солодше, але все одно я цукру додаю один до одного. Ми полюбляємо, моя сім'я, діти в мене воєнні, синочки, дочечка, їм буду відправляти, вони, може, приїдуть ще, може, ну як зможуть, та заберуть із собою. Ні, то новою поштою буду відправляти. Ну, все одно, ну, ми полюбляємо, щоб воно було солодке. Варення повинно бути солодким. Ну, я так вважаю, по крайній мірі. То, ну, то якось отак, отак. Друзі, піду покажу, що там на городі, бо питаєте мене. Ось, до речі, хочу показати, яка полуничка стала дуже гарна, що вікат, що купчиха. Пройшла жара, все дуже добре. Спочатку я коло неї понасівала гірчицю. Я гірчицю всюди засіваю, сидерат це в мене дуже класний, єдиний. Саме найбільше він мені подобається, ні на який другий переходити не буду, бо вже все перепробувала. Мені він най... найбільше нравиться. І оце вчора ще вечором все-таки вирішила і по полуниці посіяти гірчицю. Яка різниця? Вона все одно за зиму, вона, ну, вона перепріє і захистить плюс ще полуничку. Тайсон, що ти там ловиш? Лове ходить, мух лове, ос лове. Кричу на нього, а він ото, бачите, і ос, і бджіл лове. Ну, слава Богу, ще нічого не вкусило. Тут вже воно дуже добре, як бачите, сходить ця гірчичка. Перчик солодкий, погляньте, як пішов. Як пішов. Боже, все пішло. Оце іменно перець і баклажани, прям ось ось скільки, скільки квіточків воно пішло вже, та вже воно і зав'язі нові з'являються. Бо то я вже перші позбирала усі, наквасила, а це вже пішла друга. Е, чорний мавр томатик, воно надалі зростає, я його ще не прибираю. Е, тут на великому кусінчику, де в мене томатики високорослі, де хатинка була, теж воно почала гірчичка сходити. Ну, в принципі, вона всюди вже сходить. Кріп, поглянь, який вже гарний. Я в цьому році, друзі, не вспіла насушити кріп. Оце насіяла в цей раз, не знаю, чи вспіну я ще зібрати. Ну, надіюся, вспіну та насушити. Я не люблю морожене. Нічого не морозю, ні фрукти, ні овочі, ні... В заморозки в мене тільки м'ясо. Я, ну, не знаю, друзі, мені якийсь ото присмак він, не люблю я з морозилки. Я таке все Скажімо так, то я, е, цей, я сушу. Так, огірки, огірки, о, вже, вже понаростали, друзі. Погляньте, що вони за ніч, друзі, понаростали. Оно, оно. Це огірок е, цей, Ємеля фірми Велес. Дуже плодовитий, клас. Ну і воно надалі, погляньте, бачите, чіпляється. Але оце у нас два дні були дощики. Непоганий дощик був, але ось о, здрасте, Вася, я знеслася, називається. Борошниста роса. І вона на цьому, потім на оцих кущиках теж. Ось оде-не-де, друзі, я тільки побачила і зразу почала обробляти. Тут теж, друзі, погляньте, воно огірочки, огірочки, це з тим, що я вчора ввечері, друзі, я, о, а це я забула. Я такі здорові вчора ввечері курям по, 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 курям і собі до салату позривала. В общем, що я хочу сказати. Взяла я учора одну пачечку топаза. Це вони, в принципі, по два продаються. Я взяла одну пачечку топаза три мілілітри. Так, це хімічний препарат. Але зараз е- під утро, під ранок завжди дуже роси багато. Тобто вологість повишена. Смислу якісь народні засоби, вони не будуть діяти. А е, якісь там біопрепарати, вони мені не подобаються, я ними не буду користуватись, не, не радьте мені їх, вони не допомагають. Я вже скільки разів перепробувала на, на багатьох культурах. Вгробити я оце не хочу. У мене зараз такі врожаї класні, воно і курочок годую, і сама їм, і дітям відправляю, то не хочу. Оцей класний препарат допомагає від борошнистої роси за один раз. Тобто я більше оце один раз я обробила, пачечка три мілілітра на три літри води. Я розвела на два з половиною літри води. Ну, тому що так якби при такій вже погоді, це вже не літо, друзі, ночі і холодніші, і більше вологість. То я оце вчора ввечері обробила не по сонцю, або рано вранці, або пізно ввечері. Це, до речі, огірочок Цезарь. Друзі, це єдиний, єдині кущі у мене не партенокарпічні, а то все партенокарпічні. Ємеля партенокарпічні, зараз покажу, там в мене ще є. А, і, до речі, малинка. Малинка ось починає стигнути, ту, що я восени садила. Це е, Харітейдж. Ось о, дуже класно. Хоча і хворіла, я її обробляла, друзі. Ось о, погляньте, скільки, скільки в неї, дуже класно. Так, далі, друзі, це п'ять кущиків. Далі ще в мене п'ять кущиків. Це в мене малинка, ой, як Маргарита. Ось, о, теж погляньте. Ой, воно аж похилилася гілочка, погляньте, ось.
От во, ось ця гілочка. Теж треба взяти та позбирати, друзі, погляньте. І за оцю я переживала дуже. Це ранкова роса, жовта малина. Я все-таки думала, що це якийсь не той сорт, але все-таки ось погляньте. Все-таки це ранкова роса. Ось чи рання, чи ранкова роса, ну, в общем, все, жовта. Я вже не переживаю. Ммм, смачненька. Люблю малину тоді, коли вже ні в кого немає. А от хочеться. А, і, друзі, в мене ось ще два кабачка залишилося. Це Іскандер, до речі. На нього теж напала ця борошниста роса. Але ось погляньте, він весь в кабачках. І той воно весь в кабачках. Я його теж разом з огірками оце обробила. І оце, що я відро назбирала в курнику, я засипала на смородину зверху. Ви мене питали, чим я вдобрюю, що так багато у мене по півтора відра з кожного куща. Оце в курнику позамітаю, кину. Буде попіл, буду кидати. То якось так. Це топ-селер. Теж, друзі, партенокарпичний гібрид. Оно, погляньте. Теж воно дуже їх багато, дуже добре. На них не напала борошниста роса, але я все одно їх побризкала. І ці кущі на всякий, на всякий случай. А це, друзі, Мар'їнгай. Ось оце іменно фірма Велес. Теж ось, погляньте, воно, воно, огірок на огіркові. Це теж партенокарпічні. Теж його, друзі, обробила. Ну, це таке діло. Так, це в мене білий виноград, я вже його туди до вино роблю, робиться верніше. А це в мене ще пізні отакі сині пальчики залишився. Теж погляньте. Врожаю в цьому році, боже, куди його дівати? Не знаю. Друзі, монгольський карлик хоче похвастатися, вже ось перший помідорчик зав'язався. Це, друзі, із другої посадки. Якщо все буде добре, то будемо збирати ще з другої посадки. Він дуже ранньо стиглий, я його поставлю дуги, накрию клейоночки. Там будемо дивитися. А це перцевидний смугастий, друзі, з другої посадки. На жаль, ось дивлюся, скинув одного. Одна зав'язь немає, виходить. Ну, надіюся, щось буде. Будемо надіятися. Це мої експерименти, друзі. Це я дивлюся, чи буде з другої посадки, чи не буде. Це гном. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь, що ви розповсюджуєте наші відео. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, всім мира, добра, теплого та ясного сонечка. Друзі, будьте з нами надалі. Буду показувати, що надалі я буду робити в городі із гірчицею і що, в принципі, ще будемо робити. Всіх вас люблю, ціную і поважаю. Слава Україні, друзі! Всім дякую!